Всім привіт, друзі! З вами Roman. І сьогодні ми будемо з вами грати в симулятор літака аварії. Суть цієї гри в тому, що можна виконувати всякі завдання з цими літаками або просто літати і розбивати їх. Сьогодні ми з вами протестуємо кожен із цих літаків, які існують в цій грі, і пограємо, на жаль, пограємо на картах, але не на всіх картах, тому що відео буде занадто довге. І мені потрібно буде його обрізати. Давайте спочатку ми почнемо з такого. Почекайте, давайте спочатку ми почнемо з такого тунелю. Я не знаю, як він називається, друзі, але давайте пограємо, натиснемо на кнопочку Play і почнемо грати, друзі. Так, друзі, от ми починаємо грати. Давайте вам зразу об'ясню. От у нас є от така от штука. Ми повинні повисити або понизити цю штуку. Якщо, наприклад, от, коли ми йдемо на посадку, то ми понижаємо цю штуку. Якщо ми тільки злітаємо, то ми збільшуємо цю штуку. Дивіться, у нас є ще такі от стрілки. Вони означають, що літак буде летіти вліво, вправо чи ще кудись. У нас є ще отакий от круг, це щоб управляти його вверх, вниз, наклон на 360 або ще щось. Оце в нас, щоб колеса там з'явилися або пропали, коли, наприклад, коли у нас іде вже посадка і ми як там, тільки спускаємося вже вниз, то ми нажимаємо на цю кнопку. Якщо ми піднімаємося, то ми нажимаємо на цю кнопку. І як там, вони, як там, або, ну, вони піднімаються вверх, оці от штучки, оці от чорні. Давайте ми вже зараз політаємо, друзі. Ви спитаєте, що це внизу? Це швидкість літака. Так, друзі, ми прибираємо. Починаємо летіти. Можна отак от або розбити. Так, друзі, давайте я спробую. Не вийшло. Літак розбився. Як ви бачите, в мене немає вогня, тому що або це YouTube заблокує, або в мене включена така функція, яка робить так, що вогня немає. Це навпаки добре. Давайте, друзі, ми зараз виберемо другий літак. Давайте виберемо от такий от літак. І виберемо от таку от мапу. Так, друзі. От ми летимо, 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 спокійно собі летимо.
І потрібна посадка. Ну, не все так добре. Прямо під якимось холмом сталася посадка. Так, давайте візьмемо тепер вот такий вот. Візьмемо таку карту. Можна взяти абсолютно любу карту, але тільки там є такі, які отримати не так уже легко. Так, от, летимо ми, летимо. Летимо ми, летимо. І. О боже мій, ми вдарилися з деревами. Ну, можна облетіти просто острів там або ще щось. Давайте протестуємо оцей от літак. Давайте сніжну мапу візьмемо. Якось вже. Ой. Якось вже дивно воно тут звучить. Ну, може, ми і не встигнемо всі. Ого, друзі. Може, ми не встигнемо всі літаки, але я намагаюся як швидше. Якомога швидше. Так, друзі, давайте оцю от карту візьмемо. Так, давай, злітай! Я розумію, що він ніяк не поміститься на оці от посадочні штуки, які знаходяться тут, але давайте спробуємо. Так. Відключив. Так. Давай. Та я просто вже впаду в воду, я не можу тут ніяк. Ми впали в воду. Так, друзі, давайте виберемо другий. Ми, друзі, не встигаємо. Давайте виберемо каньйони всякі. Чи як то? Не знаю. Мені здається, такий маленький, що тут даже дуже маленький, він дуже. Так, друзі, давайте, давайте, давайте. Я не хочу. Як там. Оцей от. О, це саме, здається, маленький в грі. Це самий маленький в грі, здається. Давайте маленький острів виберемо. О, боже мій! А він точно. Він менше, ніж за людину, я думаю. Та просто дивіться. Він розбився з дуже маленької висоти, тому що він дуже маленький. І він, ну. Так, а це в нас якийсь особистий літак, якщо я не помиляюсь. Хто, як там, дуже добре знає про кораблі. Ой, які кораблі? Літаки. Що це за літак такий? Чи його не існує? Так, полетіли.
Я думаю, друзі, буду летіти прямо сюди. Або, може, прилечу, друзі. От якщо б я не наклонився би, то я зміг би пролетіти, друзі. Так, то все, да, залишився лише один. Давайте ми з вами виконаємо завдання з цим літаком. Так, почекайте, то звичайний. Я розумію, там виконується завдання, звичайно, з такими. Так, ми майже всі карти. Давайте виберемо тоді пустелю. Так, друзі, а чому він не береться? Я не зрозумів. А, ми забулися на цю кнопку натиснути. Так, щось він дивні звуки здає. Це я замітив. Так, от пустеля. От пустеля. Так. Посадка! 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 Нам потрібна посадка. Посадка вдалася гарно. <laughs> Так, давайте хоча б одне завдання виконаємо, тому що у мене відео не може затягуватися більше, ніж на 15 хвилин, тому що вам не буде вже цікаво прям так дивитися довгі відео, які йдуть більше, ніж 15 хвилин. Так. Пролітаємо. Так, забери, забери, забери. Так, добре, забрали. Так, давайте заберемо. Ой, я випадково зробив. Ну, добре, нічого страшного. Все, давайте останнє коло. Так, ми виграли. Меню. І ми повинні щось не розблокувати, так? Ні. Ну, нічого страшного. Також у нас є отакі от штуки. Якщо ми натиснемо на день, то у нас буде ніч. Ой, якщо ми натиснемо на день, то у нас буде день. Якщо ми натиснемо на ніч, то у нас буде ніч. Надіюсь, ви все зрозуміли, друзі. Бувайте. З вами був Roman. Підписуйтесь на мене, ставте лайки. Бувайте, бажаю вам щастя і здоров'я. Підписуйтесь ще раз. Дякую, дякую дуже, що ви додивились відео до кінця. Ставте лайки. Ну, бувайте, не буду затягувати вас.